У міській організації спортивного товариства Спартак відбулися масштабні кадрові зміни. Про це далі в нашому наступному сюжеті. У міській організації спортивного товариства Спартак змінилося керівництво. Новим головою стала Ірина Авдієнко, яка до цього часу працювала головним спеціалістом організації. В нашій організації є дві спортивні школи. В них працює 35 тренерів і обучаються більше тисячі учащихся, десяти різних видах спорту. Ми взяли в оренду, відремонтували, а також переоборудували кілька поміщень для занятий спортом. Це такі поміщення, які знаходяться по улиці, 72 а Шевченка 50. Три. Красногвардійська 12, а також Радінцова, сімнадцять і зал спортивної школи номер 19. Попередника Ірини авдієнко Володимира Тібабішева запросили до Києва на посаду заступника голови Центральної ради Спартака. На думку керівництва ради, Чернігівський фахівець має підсилити роботу з розвитку фізкультури та спорту. Змінився й директор однієї з двох спортивних шкіл міської організації. Спартака ним став ігор Григор'єв. Плани в організації традиційні залучити до занять фізкультурою та спортом якомога більшу кількість чернігів Основная задача, конечно, наших тренеров, работающих с детьми, это воспитание полноценного, здорового поколения детей. И, конечно, в первую очередь это отвлечение детей от улицы. И задача тренеров, конечно, и наша общая, это привести детей в наши спортивные залы, в наши секции. За прошедший год, не считая чемпионатов Украины, там области, с международных соревнований, это с чемпионатов Европы и мира, наши спортсмены привезли 25 медалей высшего достоинства. Поэтому развиваемся очень хорошо. Вообще Спартак это одно из самых динамично развивающихся обществ, и наша школа тем более. Мы за прошлый год практически открыли три новых зала, в которых тренируются наши заслуженные, можно сказать, вот, например, По 72 а там у нас под руководством заслуженного тренера Украины, Сидоренко Юрия Витальевича, тренируется элита украинского, не побоюсь этого слова сказать мирового уровня, мастера спорта международного класса, чемпионы мира, Европы, отделение кикбоксинга.